Коли йде прив'язаність до бажання, у вас відповідно росте агресія, і потім навпаки від зворотнього виникає небажання розвиватись, тому що ви, прив'язуючись до того чогось, до результату, одразу ж бажаєте прискорити час і життя. Відповідно, для вашої душі це якби прискорення циклу і відповідно смерть. Тому йде зупинка. Підсвідома зупинка, прокрастинація, лінь, перекладання відповідальності, відкладання на потім. Для чого? Для того, щоб ви задачу розбили на частинки, для того, щоб ви над задачею попрацювали системно, поступово і крок за кроком її пройшли по мірі своїх можливостей. Відповідно, та якась задача, яку ви поставили, вона нереалізуєма швидко і у вас недостатньо потенціалу. Відповідно, щоб зберегти енергію, душа викликає от таку підсвідому агресію і небажання розвиватися. В першу чергу акумулювати енергію, накопичити її, це добре робити на природі, обрати себе, піти в любов. Користуйтесь, підпишіться, дуже багато корисного для вас, всіх обійняв.